Добрий день, шановна комісія. Я студент групи КНТ 111 Бровченко Іван Дмитрович. Представляю вам дипломну роботу на тему розробка програмного забезпечення 3D-редактору. Керівником дипломної роботи був кандидат технічних наук доцент Сергій Микитович Сердюк. Об'єктом дослідження було процеси створення 3D-зображень. Предметом дослідження було програмні засоби формування 3D-сцен та методи спрощеного рендерингу для художніх задач. Метою роботи було створити просту систему, яка дозволяє створювати бюджетні фони для манги за допомогою імпорту GLTF моделей та основних засобів керування освітленням, а також технік скретчингу без потреби глибоких знань графічного мистецтва чи 3D-моделювання в користувача програмного забезпечення. Під час виконання дипломної роботи були виконані задачі, а саме аналіз предметної області та існуючих рішень, проєктування архітектури 3D-редактора, розробка функціональних модулів системи, реалізація стилізованого рендерингу та імпорту сцен, тестування, експлуатаційна перевірка та оцінка стабільності роботи програми. Аналіз показав, що Blender вимагає високу кваліфікацію для створення стилізованих шейдерів, а Unity надто ресурсоємний для простих завдань, як створення фонів манги. Обидва інструменти мають складний поріг входження, що наведено на таблиці у слайді. Архітектура 3D-редактора спроєктована за модульним принципом для забезпечення гнучкості та масштабованості. Система поділена на три основні зони: залежність та ресурси. Відповідає за ініціалізацію OpenGL контексту та завантаження ресурсів. Ядро редактору включає GUI, обробку подій, управління камерою та сценою. Час забезпечує синхронізацію через Clock Timer модуль. І центральним елементом є Event Loop, який координує роботу всіх компонентів через однобічний потік даних. На кожній ітерації циклу він обробляє події користувача, оновлює стан сцени через Scene Model Manager, керує камерою через Camera Control та ініціює рендеринг кадру. Така архітектура мінімізує зв'язаність між модулями, спрощує тестування та дозволяє легко змінювати компоненти редактора без ризику порушення цілісності базової архітектури. Бачимо алгоритм роботи 3D-редактора, побудований за класичною структурою графічного застосунку з послідовними етапами. Спочатку у нас відбувається ініціалізація OpenGL, GLFW контекст, перевірка успішного створення вікна.
У разі помилки система записує звіт у лог-файли і завершує роботу. При успішній ініціалізації виконується завантаження ресурсів, активація контексту, підключення функцій через GLAD, реєстрація callback функцій та компіляція шейдерних програм. Далі система визначає початкові матриці через Camera Update Matrix для формування View Projection матриці для Model Origin та Model Origin для фіксації початкових трансформацій об'єкту сцени. І основний цикл програми працює доти, доки вікно не буде закрито користувачем. На кожній ітерації система очищує буфери, перевіряє активність взаємодії користувача та обробляє маніпуляції через Model Inputs для трансформації об'єктів. Оновлення камери відбувається через Camera Inputs за допомогою клавіатури та миші. Рендеринг сцени виконується у два проходи. Основний шейдер виводить геометрію з освітленням і скрінтоном, а контурний шейдер формує обводку активної моделі. Після обміну буферів та обробки подій цикл повторюється. При завершенні система коректно звільняє ресурси через деструктор та записує діагностичну інформацію в лог-файли. На сьомому слайді представлена UML-діаграма основних класів 3D-редактора об'єктно-орієнтованої архітектури системи з чітким розподіленням відповідальності по рівням. Нижні рівні охоплює класи VBO, EBO і VAO та клас текстури, які обгортають OpenGL об'єкти та реалізують Rally підхід для автоматичного керування пам'яттю GPU. Центральну роль відіграє клас Model, що інкапсулює геометрію трансформації та логіку рендерингу через композицію з об'єктами Mesh, які містять вершини, індекси і текстури. Процес візуалізації організований через метод Draw, що викликає внутрішні процедури Mesh, встановлює уніформу камери і виконує GLDrawElements для відображення геометрії. Верхні рівні представлений класами камера для управління точкою огляду, Axis для координації осей і Manipulation для інтерактивної роботи зі сценою. Така архітектура забезпечує модульність та безпечне керування ресурсами, що надало можливість легкого розширення функціональності редактору.
На цьому слайді представлені основні методи рендеру класу Model. Бачимо getIndices, це метод, який повертає індекси вершин з буфера. Він потрібен для коректного формування мешу. GetTexture метод завантажує текстури за шляхом у GLTF, уникаючи дублювання. ScreenTone повертає поточний screen tone як текстуру. Assemble Vertices, він об'єднує Position Normal і координати текстур, відповідно vec 3, vec 3, 2 vec 3 і 1 вектор 2 для текстур, для розгортки. А також Group Float vec 2, vec 3 та vec 4 – це спеціальні функції, інструменти для реалізації власної абстракції. Тут ми бачимо тестовий запуск 3D-редактора на віртуальній машині. От результат. Бачимо, що зазвичай програма не потребує додаткових бібліотек, бо зазвичай вони є встановлені вже в операційній системі Windows. Бачимо демонстрацію використання ресурсів системи під час роботи 3D-редактора, і також, що в нас використовується всього лише 186,9 МБ оперативної пам'яті, чого достатньо для рендерінгу стилізованої графіки. Бачимо приклад сформованого фону у 3D-редакторі імпортованої моделі. Проведено було дослідження предметної області 3D-візуалізації, окреслено базові поняття тривимірних редакторів та принципи створення манга-стилізованих сцен. Визначено основну суть розробки застосунка для генерації манга-фонів із GLTF-моделей. Спроектовано архітектуру програмного ядра на основі незалежних модулів рендера, системи ресурсів, менеджера моделей та обробки подій. Реалізовано метод стилізованого рендерингу у техніці ScreenTone з підтримкою імпорту, трансформації та візуалізації тривимірних моделей. Розроблений програмний комплекс має практичну спрямованість, демонструє стабільну роботу та готовий до використання широким колом користувачів. Дякую за увагу.